Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
сьома тридцять у Києві. Про це найголовніше у прямому ефірі. У ніч проти четвертого листопада Росія атакувала Україну. Попередні звуки було чути вибухів у Павлограді, це Дніпропетровщина, на Одещині та у Харкові. Ми збираємо зараз інформацію, всі подробиці далі. У місті Стерлітамак у Башкортостані стався вибух, пошкоджено місцевий нафтохімічний завод. Про це пишуть тамтешні ЗМІ. Частково стався обвал цеху, ніхто не постраждав. Глава республіки заявив про наліт безпілотників. Під атакою дронів опинився нафтопереробний завод компанії «Лукойл» у Нижегородській області. Відео пожежі звідти публікують місцеві жителі. Під ударом опинилася електропідстанція Фроловська у Волгоградській області ер еф. Через неї проходять лінія від Волзької ГЕС до трьох областей. На Курщині понад шістнадцять тисяч росіян без світла після атаки на підстанцію у Рильську. Від посадових ось, обов'язків відсторонили посадових осіб через загиблих і поранених військовослужбовців внаслідок російського балістичного удару на Дніпропетровщині. Державне бюро розслідувань розпочало досудове розслідування за фактом загибелі та поранення українських військовослужбовців. Цієї суботи близько сімнадцятої ворог завдав ракетного удару по місцю базування українських військових. Слідство перевіряє, чи були дотримані вимоги безпеки особового складу під час повітряної тривоги і чи належним чином було організовано укриття військових. Досудове розслідування здійснюється за статтею Кримінального кодексу «Недбале ставлення до військової служби, вчинене в умовах воєнного стану». Як повідомили в тридцятому корпусі морської піхоти, удар припав по центру населеного пункту Самарівського району, де не було жодного плацу чи місця шикування. Внаслідок атаки є загиблі та поранені серед військових і цивільних. Зеленський спростував існування узгодженого плану миру з дванадцяти пунктів, який оприлюднили в медіа минулого тижня. Не існує жодного узгодженого мирного плану між Україною та її партнерами. Принаймні, президент не бачив такого документа, а будь-які подальші напрацювання щодо мирного врегулювання мають відбуватися за участі США. Зеленський також висловив здивування повідомленнями про участь Росії в перемовинах у межах цього нібито плану. Крім того, за словами президента, Україна докладе зусилля, аби Європейський Союз знайшов компроміс у питанні кредиту за рахунок заморожених російських активів до кінця двадцять п'ятого року.
Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Ми дуже вдячні за підтримку. Україна повинна бути впевнена, що вона не наодинці переживає такий е, складний період і що у нас є передусім фінанси, не тільки дружні слова. Ми будемо за це боротися.
Випробовування ядерної зброї вже завтра або в четвер розпочнуть Сполучені Штати Америки. США готуються до випробувального пуску міжконтинентальної балістичної ракети «Мінутмен три».
Air Force Globestrike Command airmen conducted operational test launch of an unarmed Minuteman three intercontinental ballistic missile from Vandenberg Space Force Base, May twenty-fifth, to demonstrate the readiness of U S nuclear forces and provide initial exercises.
Вона здатна нести ядерний заряд на відстань тринадцять тисяч кілометрів. Таких в арсеналі Америки щонайменше півтисячі. Пуск з бази в Каліфорнії стане першим після розпорядження Дональда Трампа.
The fifty-five-year-old Minuteman three is based in Colorado, Montana, Alaska, North Dakota, and Wyoming, and will be replaced by the L G M thirty-five A Sentinel.
Американський президент заявив, що Росія та Китай секретно випробовують ядерну зброю, тому і Сполучені Штати розпочнуть свої випробування. Зібрати Путіна, Трампа і Зеленського на переговори планує президент Фінляндії. Олександр Стубб вважає, що зручним майданчиком для цього стане саміт Великої Двадцятки в Південній Африці. Він відбудеться в Йоганнесбурзі наприкінці листопада. Президент Фінляндії вважає, що на переговори Трампа і Путіна, які мають відвідати Захід, слід запросити і президента України. Зустріч Трампа з Путіним, яку планували провести в Будапешті, так і не відбулась, зокрема через те, що Росія не демонструє готовності до переговорів та висуває нездійсненні вимоги для завершення війни. Сьогодні Мадрид прийме саміт коаліції рішучих. Як повідомляє іспанське видання «Ель Мундо», переговори будуть секретними і закритими. Попри те, що участь у них візьмуть представники аж тридцяти п'яти країн. Їх просять не поширювати деталі саміту, а учасники попередили про заборону на мобільні телефони, їх навіть забиратимуть і зберігатимуть у спеціально відведеному місці. Говорити планують про те, як збільшити підтримку нашої держави і закрити нагальні військові і фінансові потреби України. Ну, а також координуватимуть тиск на Росію. Учасники зустрічі спробують і виробити спільний підхід щодо гарантій безпеки для нашої держави. Нову партію крилатих ракет «Шторм Шедоу» для ударів по Росії відправила Україні Велика Британія. Про це пише Bloomberg з посиланням на власні джерела. Про кількість ракет не повідомляють наразі. А при попередніх постачаннях британський уряд також не називав кількості переданих «Шторм Шедоу». Вперше Україна атакувала Росію цими ракетами у листопаді минулого року. Її уламки знайшли в Курській області. Перед цим тодішній президент США Джо Байден дозволив Україні бити американськими ракетами вглиб Росії. Відправити за ґрати через бездіяльність. Жителі іспанської Валенсії вийшли на кількатисячний мітинг з вимогою притягнути до відповідальності Карлоса Мазона, який подав у відставку з посади президента Генералітета Валенсії. Залишити крісло його змусили минулорічні повені і громадська критика. Він визнав, що припустився помилок під час кризи, пов'язаної з найсильнішою повінню. Повністю із влади він не пішов, Мазон збереже свій мандат депутата. Рік тому, нагадаю, внаслідок циклону Дана загинули понад дві сотні людей. Велика вода пошкодила тисячі домівок та автомобілів. Цього року люди вийшли на акцію, аби вшанувати загиблих і нагадати владі про необхідність краще готуватися до можливих катаклізмів. Два роки поспіль наприкінці жовтня місцеві жителі виходили на мітинг проти президента Генералітету Валенсії Карлоса Мазона. Одна із акцій запам'яталася як люди з кастрюлями, які протестували проти бездіяльності влади.
У лікарні помер робітник, якого витягли з-під завалів вежі Торре дей Конті в Римі. За даними е, агентства АНСА, він пробув під уламками майже одинадцять годин. Стан робітника був вкрай тяжким. Трагедія на реконструкції сталася вчора ввечері. Два обвали з інтервалом в годину зруйнували частину стародавньої споруди. Перший обвал застав зненацька кількох робітників, другий стався тоді, коли рятувальники саме намагалися витягнути останнього працівника, який залишився під завалами. Вежа Торре дей Конті тисяча двісті тридцять восьмого року була зведена папою Інокентієм третім і проходила реставрацію, що фінансувалася національним планом відновлення і підвищення стійкості Італії. Росія вже використала цей інцидент для пропаганди. Речниця ем зе ес ер еф Марія Захарова заявила, що поки італійський уряд продовжує витрачати гроші на Україну, вся Італія завалиться від економіки до своїх веж. Міністерство закордонних справ Італії викликало російського посла для догани, назвавши заяву Захарової нікчемною та тривожною. На цьому все поки. Йдемо далі на життя. Ще багато цікавого у сніданку попереду. Ну що, серіал «Теплий листопад» триває? Так.
Та, продовжується. Більш того, я не знаю, я сьогодні зранку, чесно, виходила на роботу. Плюс одинадцять, друзі. Ти зараз трішки на територію Саші Ковальова забігаю, як чергового кореспондента, який нам розповість про погоду, але не насолодитися цим ранком сьогодні було неможливо. Сань, привіт тобі.
І, як казав класик, не може мовчати. Саш, Саша, бачив, вже роздягатись почав навіть трошки.
Та. Та, Саш, Саша навіть на екрані якось дуже тепло виглядає.
Приспустив. Ага.
Саш, розповідай, що там з погодою.
Так, друзі, я думаю, так, я думаю, зрозуміло по моїй усмішці, що на вулиці плюс, і плюс такий доволі класний, як для листопада. От зараз дійсно Неля побачила вранці плюс одинадцять, я побачив трохи менше, плюс дев'ять, плюс десять сьогодні у Києві, от за моїми спостереженнями. Дійсно відчувається доволі тепла погода, і от яким буде день сьогодні, чи будуть сьогодні опади, а вони місцями будуть, розкажу далі і пройдемося по всі, всіма регіонами. Почнемо із заходу країни, і от що сьогодні синоптики прогнозують на заході, то це десять-одинадцять градусів тепла. У Донецьку буде трохи тепліше, там от повітря сьогодні прогріється максимально до плюс тринадцяти градусів. Кажуть, що вдень буде хмарна з проясненнями погода і опадів сьогодні на сході не очікується. На півдні країни температура повітря коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів. У Одесі повітря прогріється до максимальних плюс шістнадцяти. Там очікується невеликий дощ, а от врешті місто опадів сьогодні не буде. На заході країни сьогодні температура повітря коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс тринадцяти градусів. Там сьогодні хмарно з проясненнями і також невеликий дощ.
Щодо півночі країни, то у Житомирі та Сумах плюс десять, плюс дванадцять. Один, аналогічна ситуація буде в Чернігові. Там також от температурний максимум становитиме плюс дванадцять градусів. День мінлива хмарність і очікуються дощі. Щодо центра країни, то у центрі сьогодні плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів. Синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду і невеликий дощ. І у столиці сьогодні на стовпчиках термометрів максимальна температура, яку обіцяють синоптики, це плюс дванадцять градусів. Температурний мінімум в день становитиме плюс десять. Очікується хмарна з проясненнями погода і може бути невеликий дощ. Щодо температурних рекордів цього дня, то от найтепліше у столиці четвертого листопада було дві тисячі двадцять третього року, зовсім таки недавно. Тоді було плюс п'ятнадцять градусів, а от найпрохолодніше було дві тисячі дев'ятнадцятого, тоді на термометрах було мінус дванадцять. Ну і наостанок традиційно згадаю про прикмети. Наші пращури вірили, якщо сьогодні вранці є туман, то нібито найближчі дні будуть е, дуже теплими. А якщо на деревах ще тримається багато листя, то це нібито вказує на те, що зима буде пізньою і без сильних морозів. Ну, власне, така ситуація з погодою, колеги.
Саша, знаєш, що робили в Україні і роблять з людьми, які приносять добрі новини?
<laughs> Як мінімум, Сань, пригощають чимось смачненьким.
Ну, ні, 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 Нель, давай будемо відвертими. Просто ставлять лайк і йдуть далі. А от люди, які приносять погані новини, от їм же слава на довгі роки, як кажуть. Але потім все одно швидко забувають, бо приносять е, інші новини, інші люди, і починається знов. Е, Саш, дякую тобі, правда, щиро за е, е, таку зиму. Е, от, наче Саша сам, знаєш, сам начеклував. Е, спасибі, Саша Ковальов.
Дмитро Комаров, Олександр Усик, Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Богдан Бенюк. Вихід. Ексклюзивна прем'єра двадцять другого листопада о двадцять першій на один плюс один Україна.